Добрий день всім добрим людям! Сьогодні малюємо полуницю з натури акрилом. Нам знадобляться пензлі, одиничка круглий, двоєчка, ну тут четвірочка плаский і десяточка плаский. Таких три пензля акрилові фарби і ваше бажання. Будемо малювати на такій основі, да, це з нотної, з нотного альбома, особим чином на оброблені краї і наклеєне на картон. Да, бачите, картон, на картонку наклеїли такі аркуші з нотного і з нотної тетрадки, зошита. Е, хто зі мною малює давно, той знає, як це зробити, а хто новенький, пишіть у коментарях, я вам дам посилання. Ми так малювали рибку, є майстер-клас, посилання буде в описі до цього відео, а також ми малювали з вами півника. Ой, отакого півника. Теж посилання буде в описі на цей майстер-клас. Цей півник поїхав жити до Німеччини. І ця пташка теж. Так що ще ми малювали суничку гуаш'ю. Можна отак намалювати гуаш'ю. Теж буде посилання внизу в описі до цього відео. Це таке просте малювання. Просте-просте. Можете гуаш'ю спробувати намалювати, а потім, потім уже перейти до масла. Це можна маслом малювати, це можна акрилом малювати, і це можна гуаш'ю малювати. Які фарби у вас є, тіми, тіми і малюйте. Ну, от такий майстер-клас. Ну що, починаємо малювати. Перше, що я зробила, я сфотографувала при сонячному світлі клуб... полуницю, щоб побачити її краще, да, де світло-тінь. І по композиції трошки розібратися. Перевела у чорно-біле, щоб ще краще розібратися, де найтемніше, де найсвітліше. І якщо прищурити очі, то побачимо, да? Так, прищурили і бачите, от світ, світ, саме світле місто – це Тарілка, да, сонце, тут тінь. І найсвітліші полунички. Оця, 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 ця трохи, а е, ось решта, вони знаходяться у тіні. Най, саме найсвітліше місце – це оце листя, воно блікує від світла, і край, правий край тарілки. Найсвітліше місце, місце на цьому, ну, не вважаючи бліки. Бліки, то вони яскраві, білі, да, блікую. От, бліки на полунички, бачите, тут, тут. От, і я вирішила, ну, сьогодні малюємо на такому форматі, у мене це тридцять на тридцять. Як зробити таку основу, хто давно зі мною малює, той знає, а хто недавно підписався, то пишіть в коментарі, я дам посилання. Я вирішила трохи змістити, не посередині, посередині малювати, а трохи змістити. Тут ще можна буде щось домалювати, можна буде просто залишити, можна якийсь надпис. І у мене вміщається ця тарілка на цьому форматі, тому я трохи відступила, бачите, так. Трохи буде, можна так намалювати, щоб вона була у, ну як, впритик. Да, можна отак, впритик, ну, змістити сюди. А можна змістити так, щоб тільки частина була, тут щось домалювати. Да, це вже як ваша фантазія вам дозволяє. Я не хочу круглу, я хочу її трохи-трохи хоч зрізати по, по краях. Да? Така, така недосказаність, некая недосказаність. Ну, обвела, да, і тепер це коло треба замалювати білою фарбою, білим акрилом. Отак беремо і просто замальовуємо. Замалювали білим кольором, білою фарбою акриловою коло. І тепер чекаємо, коли акрилова фарба висохне. Повинна висохнути дуже, дуже гарно. Да? Бачите, це і це майже схоже. Тепер берете графітний олівець і розмічаєте трохи полунички, щоб легше було малювати. Я вам намалюю фломастером, бо нічого не побачите, якщо олівцем. Залишаємо, да, десь по два пальчики отак внутрішнє коло і отак зробили хрестик, щоб легше орієнтуватися. І малюємо полунички.
Ті, що ми бачимо, ті, що ми бачимо повністю. Да? Полуничка має форму трикутничка зі скошеними вершинами. Так, одна, цю ми бачимо, цю бачимо, цю бачимо. Да? І тепер домальовуємо. Тут за цією отака полуничка. Тут трохи бачимо, там десь вона, тут хвостик. Так, отак полуничка. Тут темна десь в тіні. Тут отак полуничка. А тут будуть листячко. Тут отак. Тут отак буде листячко. <clears throat> Поки листячко не малюємо, його зверху потім намалюємо. Нам треба розкидати полунички на тарілку. Так, тут маленька десь отак. Тут частинку якусь бачимо. Тут, тут. Да, тут тінь. Я заштрихую, тут глибока така тінь, там майже не видно їх, тих полуничок. Все, накидали полунички. Тепер будемо їх малювати. Спочатку тарілку, потім найтемніші міста, а потім уже будемо промальовувати полунички. Я ще тут хочу розкидати декілька отак, одну, отак і отак. Да, білою фарбою одразу намалюю їх. Можна навіть отак обвести, да, щоб не загубити. Ага, не малює це олівцем і фарбою.
Щоб не загубити композицію. Так? Як ми їх поклали. Одна і друга. Це я вам полегшую завдання. І тут ще одна так буде. І чекаємо, поки висохне. Ну, ви можете домалювати, що ви хочете, що вам ваша уява дозволяє. Не обов'язково полунички, можна щось інше домалювати. Тепер змішуємо колір блюдечка нашого. Білий і ультрамарин, такий блакитний. Це перший шар. От такий блакитний. Так, тепер пензликом. Тут темніше, отут тінь, отак і отак. Тут темніше, тут світліше. І замальовуємо, оминаємо наші полунички, щоб вони у нас були яскраві. І замальовуємо таким блакитним. Тут робимо темніше, трохи додаємо рожевого, тут такий рефлекс від полунички фіолетовий. На блакитній тарільці. Так, і темніше. Ще кайомочку потрібно буде зробити. Так, тут більше розового додаємо.
Тут темніше. І ще тут тінь від цієї полунички, від цієї поменше пензлик треба. Да, повторюємо контури цих полуничок, але малюємо тіні. Отак. Тут ще тінь. Да, і там фіолетовим заповнюємо проміжки між полуничками, там дуже-дуже темно. Тут затемнюємо трохи. Пам'ятаємо, що акрил, він темніє, темнішає, коли висихає, він темніє. Так що пам'ятайте це обов'язково.
Так, ну хай сохне поки. І тепер від темного до світлого робимо темно-червоний, такий майже бордовий колір. Промалюємо полуничку. У мене є готовий такий темно-червоний. Ви можете добавити, ну, додати у червоний холодний, карміновий, е, ультрамарина. І у вас теж вийде такий, от майже такий фіолетовий, темний. Тут ці місця дуже темні. Так. І червоним малюємо темним такі полунички. Та промалювали найтемніші полунички, ті, що знаходяться у тіні. Отут найтемніша. Ну, тонким пензликом можна ті проміжки, щоб не було білих проміжків, домалювати. Тут вона яскрава, тут темна. Да, де ще у нас тіні? Тут тінь, тут, тут тінь, тут. Тепер яскравіше. Ой, багато. Трохи додаємо червоного і промальовуємо яскраві такі місця.
Так, цю, щоб не загубити, одразу відділяємо її так темним. Так, тут ще. Так, ну і ці також промальовуємо яскраві. І відразу трохи, да, тінь. Чекаємо, поки висохне. Підемо далі. Ой, не, не видно, да, було? Ще раз треба промалювати тарілку другим шаром. Так, десь так трохи темніше коло ободка, десь світліше мазочки, десь білим зовсім можна так.
Така голуба тарілка у нас блакитна. Так. І такий теракотовий ободочок треба намалювати. Так, хай сохне, поки. Беремо плаский маленький пензлик, десь чотири міліметри. І дуже так акуратно малюємо ободочок. Темна охра спочатку. Я забула, майстер-клас складається з двох частин, перша і друга частина.